Справжній удар для всіх фанатів боксу. Поєдинок між тимчасовим чемпіоном W B O у надважкій вазі Джозефом Паркером та володарем титулу I B F Даніелем Дюбуа, який мав стати однією з головних подій великого боксерського шоу двадцять другого лютого в Ер-Ріяді, офіційно скасовано. Як повідомляє Boxing Sense, Дюбуа несподівано знявся з бою через вірусну інфекцію, яка поставила під загрозу його фізичну форму та можливість вийти в ринг. У мережі вже з'явилося припущення, що проблеми можуть бути не лише у вірусі, а й у можливих труднощах із підготовкою або навіть прихованих травмах британця. Однак шоу має продовжуватися і, схоже, організатори вже знайшли гідного суперника для Джозефа Паркера. Як стало відомо, замість Даніеля Дюбуа в ринг проти новозеландця вийде конголезький супертяж Мартін Баколе, на рахунку якого двадцять два бої, одна поразка і шістнадцять нокаутів. Баколе – це не просто випадкова заміна, а дійсно грізний боєць, який вже встиг здобути гучні перемоги.